На всіх ділянках фронту точаться важкі бої, обстановка напружена. Ворог продовжує вести інтенсивні штурми та постійно підтягує нові резерви. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він відвідав позиції українських військових на Куп'янському напрямку, розглянув ймовірні сценарії дії противника з урахуванням результатів ведення розвідки. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Разом з нами. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, хотіли би проаналізувати цей тиждень, який минає, власне, щодо ситуації на фронті. Що ви можете нам сказати? Особливо давайте зосередимося на Куп'янському напрямку, тому що багато тривожних новин навколо ситуації там.
Ну, Куп'янський напрямок – це один із напрямків, де росіяни намагаються досягнути якісь успіхів. По великому рахунку у них два головних, два головних завдання до п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, коли будуть відбуватися так звані вибори президента Російської Федерації. Це звільнити, як вони кажуть, точніше захопити Авдіївку і вийти на Куп'янськ і, і на Куп'янськ-Вузловий. Тому саме на цих місцях будуть вестися найближчі дні і вже минули тижні найбільш запекли бої. Куп'янський напрямок, там зосереджена доволі велика кількість російських військ, це, поряд, це, це до ста тридцяти тисяч живої сили, до тисячі танків, це третина всіх танків Російської Федерації, десь вісімсот вісімсот п'ятдесят артилерійських систем, це чверть всіх, всієї артилерії Росії на, на російсько-українській війні, десь триста-триста п'ятдесят ер ес зе ве, це теж третина всіх ер ес зе ве, що Росія має на російсько-українській війні, тому там потужне групування, яке робить штурмові дії, постійно замінюючи ті штурмові групи, які намагаються просунутися, ми, ми віддаємо їм відсіч, вони повертаються обратно, проводиться така часткова або, можна сказати, тактична ротація, ці сили поновлюються і відносно нові сили знову продовжують робити штурмові дії. Їхнє завдання вийти на щонайменше на річку Оскіл, намагатися її форсувати, ну і далі захопити Куп'янськ і захопити Куп'янськ-Вузловий, бо це логістичний хаб для нас. І ну, Вузловий ми розуміємо, що там є залізниця і що ми її активно використовуємо для того, щоб перевозити все, що нам потрібно для наших Збройних сил. Чи вдасться їм це зробити чи ні, ну поки що не вдається, сподіваємось, що і надалі не вдасться. Але головне, що якщо їм навіть і якщо вони навіть і зможуть вийти на річку Оскіл, то е, західний берег річки Оскіл, він для неї правий. Це горний кряж, і там вже побудована наша потужна фортифікація, і ті люди, які знаходяться безпосередньо там, ведуть бойові дії.
Рядові солдати, командирам середньої ланки, молодші командири, вони кажуть, що шансів форсувати річку Оскіл і перейти на правий берег, подолати цей горний кряж, там де наша потужна фортифікація, у росіян, ну, шансів майже немає, ну, практично немає.
Угу.
Десь нуль цілих нуль десятих.
Пане Олексію, спостерігається вже тенденція за майже другий рік повномасштабної війни, що росіяни переважно в холодний період наступають, як вони, в принципі, це почали двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але вже з настанням тепла, ближче до літа, наступальні дії здійснюють Сили оборони України. Чи бачите ви цю закономірність і чи дійсно е, наступальні дії з боку росіян вже близькі до того, щоб цього разу знову вичерпатись?
Ну, це ви, ви натякаєте на те, що пан Буданов, голова нашого головного управління розвідки, сказав, що десь на початок весни сили росіян активно наступати вичерпуються. Ну, давайте, давайте будемо в це вірити, бо вони несуть дійсно шалені втрати. І коли вони вичерпають, ну, ми розуміємо, що нас наступальні дії росіян не можуть тривати безкінечно, і рано чи пізно вони мають зупинятися. Чому вони атакують взимку? Ну, подивіться, така зима, як зараз, це у нас європейська зима, у нас нема таких морозів, як були в Росії, вони там всі позамерзали, хоча хотіли, щоб позамерзали ми цією зимкою. В них це якесь стереотипне мишлення, вони пригадують, може, Другу світову війну, де вдавалося росіянам, Радянському Союзу тоді робити наступальні дії саме взимку. Вони і зараз використовують це словосполучення «генерал Мороз», тобто начебто взимку їм допомагає холод, а їхній супротивник, ми, ну, начебто погано можемо реагувати на холодні зими. Хоча, ну, будь-яка притомна людина зрозуміє, що війна йде, на жаль, на територію України, і ми, ну, в будь-якому випадку краще розуміємося, які в нас зими, і краще до неї, до них підготовлені, ніж росіяни. Ну, вони такий стереотип працює, і вони намагаються атакувати взимку. Чи будуть вони атакувати влітку? Ну, вони ж планують після виборів Путіна мобілізувати ще там триста, чотириста, п'ятсот тисяч. Ну, як, як у них, в них вийде, і це їхня армія буде налічувати вже до мільйона військовослужбовців. Це потужна сила, і цілком можливо, що вони спробують робити якісь подальші наступальні дії. Ну, вже коли розпутиться весняна закінчиться, коли буде твердий ґрунт, і можна буде рухатись людьми, ну, швидше рухатись і рухати, рухатись важкою технікою. Тим більше Путін казав, що вони хочуть зробити демілітаризовану зону, що він мав на увазі, ніхто не розуміє, але судячи з того, що, <clears throat> що він натякав, це просунутися далі, щоб відсунути наші війська від щонайменше кордону росіян там на двісті-триста кілометрів чи на двадцять-тридцять кілометрів. Він не так сказав завуальовано, але це натяк на те, що вони будуть і влітку намагатися робити наступальні дії. Ну, ми теж плануємо, подивимося, кого краще вийде.
Пане Олексію, Україна отримала нові системи протиповітряної оборони, а парламент Німеччини ухвалив бюджет країни, в якому передбачено сім мільярдів шістсот мільйонів євро для України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Президент Володимир Зеленський підбив підсумки міжнародної військової співпраці цього тижня.
Цього тижня ми маємо нові рішення про підтримку нашої держави від Німеччини, від Нідерландів. Люксембург приєднався до нашої авіаційної коаліції. Литва, є новий пакет. З міністром закордонних справ Канади обговорили подальшу оборонну співпрацю. Виконуються оборонні контракти, які для нас критично важливі. Є посилення П П О.
Пане Олексію, говорячи про посилення П П О, президент, зокрема, сказав, що ці нові системи, які Україна отримала, вони збивають усе. Ну, і сказав, що, звісно, з зрозумілих причин не можемо повідомляти якісь там деталі, що це за системи, тому я не буду вас питати. Але запитаю загалом, наскільки кожна така система сьогодні посилює захист України від ворожих атак?
Ну, ви знаєте, ми маємо, наші засоби протиповітряної оборони мають охороняти доволі велику, велику за площу територію. У нас найбільша за площею країна в Європі, ну, не рахуючи Російську Федерацію, яка наполовину в Європі, наполовину в Азії, тому нам потрібно багато засобів протиповітряної оборони, багато об'єктів ми маємо охороняти. Які саме будуть передаватися нашими партнерами, ну, можна припустити. Справа в тому, що, ну, давайте, давайте не, не гратися в конспірологію, нема якихось таємних засобів протиповітряної оборони, про які ніхто не знає, вони десь там були в підземлі, під землею закопані, і зараз їх винімають, і вони починають працювати. Це ті, ті, ті засоби протиповітряної оборони, які мають і є на озброєнні наших партнерів, в тому, в тому числі Німеччини. Що це буде, то можна припускати, але ну, якщо немає офіційної інформації, то ну, давайте не будемо вгадувати. Але сто відсотків це може бути найновітніше, але ті, що вже пройшли випробування і вже є на озброєнні країн НАТО, ну, тим більше, ну, в тому числі з, з Німеччини. Бо якщо зброя не пройшла випробування, вона не сертифікована, ну, ніхто не буде її передавати згідно правил, внутрішніх правил наших країн, наших партнерів. Так, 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 так воно не працює. Що саме це може бути? Ну, дай Боже, щоб це було, знаєте, по великому рахунку не так важливо, що, що саме це буде. Якщо це сучасні новітніші комплекси, то е, вони можуть бути або малої і середньої дальності, або великої дальності. Нам і те, і те потрібно. Це може бути протиповітряна оборона, це може бути протиракетна оборона, це трошечки по-різному працює. Це може бути зенітно-гарматний комплекс, це може бути зенітно-кулеметний комплекс. Ну, ми розуміємо, там гепарди, скайнекси і так далі. То, ну, що, що передали? Тут важливо не що передали, в якій кількості, бо інколи наші партнери так е, розповідають пафосно трошечки про те, що нам щось передали, і ми дуже, дуже раді, що це відбувається. Але ну, нам потрібно не, не два танки «Леопард», наприклад, як там, пам'ятаєте цю історію декілька тижнів тому, нам потрібно багато чого.
Так.
І нам потрібно не два-три системи П П О, а двадцять-тридцять, що не менше. Якщо мова йде про кількість, про якість і кількість, тоді да, це суттєво покращить. Хоча навіть один комплекс, він теж ну, точно що шкоди не завдасть, дасть нам можливості нищити більше повітряних цілей. Що саме, подивимося. Я думаю, що ми це незабаром дізнаємося ще раз. Ну давайте не грати конспірологію, ну нема таємних, замаскованих, якісь притягнутих з Марсу комплексів. Це все, що є на озброєнні. Дай Бог, щоб це було щось новітнє.
Ну що ж, справді, хай буде так, як ви кажете, але кожна система – це сьогодні все одно здобуток, тому що це врятовані життя. Пане Олексію, дякуємо за розмову, за роз'яснення.
Так, звісно.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами на зв'язку.